Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами аплікація, і ми з вами продовжимо тему "Наші помічники в домі", тобто побутові прилади, без яких ми не можемо обходитися жодного дня. Це і машина пральна, і це і швейна машина, і холодильник, і газова плита або електрична плита, праска і ще багато інших, пилесос і ще багато інших предметів побуту. Вони рахуються нашими помічниками і невід'ємними друзями вдома. Ось сьогодні, діти, ми з вами один із предметів побуту і сконструюємо. А що ми будемо конструювати? Відгадайте загадку. Диво скринька, в ній вікно. У віконечку кіно. В якому це віконечку ми можемо подивитися кіно? Здогадалися, діти? Це телевізор. І ви бачите, до мене сьогодні завітали друзі, роботи, ваші улюблені, особливо хлопчиків, іграшки. А вони, діти, до мене завітали зі зйомок. Вони знімалися в мультфільмах. Ви знаєте, що роботів існує дуже багато. Це Робокар Полі, машинки його Робокара, колекція робота Джесика і різні різні. Тому ми сьогодні сконструюємо телевізор, і включимо його, щоб подивитися, як знімалися наші роботи-друзі. Але перед тим, як приступити до роботи, ми розігріємо наші пальчики і зробимо гімнастику. Приготуємо одну долонь, ручку, одна поки стоїть. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять. Телевізор будемо збирати. Кнопки пальці натискають і канали переключають. Для роботи сьогодні нам потрібна буде клейоночка, аркуш білого паперу А4, кольоровий папір, ножиці, клей і також серветки. І так, ми зробимо спочатку екран нашого телевізора. Аркуш чорного паперу формату А4, згинаю його рівно навпіл.
І розрізаю. Це буде сам корпус телевізора. Так краще видно. І можемо цей корпус телевізора вже приклеїти. Ось так приклеїли. А зараз у нас із цього шматочка, який у нас залишився, ми виріжемо підставочку під телевізор. Полосочку вирізаємо. Якщо ви не можете рівно, можете скористатися олівчиком лінієчкою. Я виріжу так. Спочатку ось таку шматочок, на який буде триматися ця підставка. Приклеюємо її. Посередині приклеюємо. А з цієї полосочки ми десь отакої довжини зробимо трошки, мабуть, вущу, а вірніше підрівняю. І ось так куточки відріжу. Ось така підставочка буде. І теж можемо її приклеїти. Наклеїли. А тепер беремо шматок блакитного кольору і будемо робити, ось у мене залишки від минулої аплікації, але цей шматок повинен бути менший, ніж сам екран. Я відріжу. Ви можете також скористатися олівчиком, якщо не можете відрізати рівно. Приміряємо. Ще трошки завеликий. Ось так. Ось я можу вже його і наклеїти. Це буде екран самого телевізора. Знову ж таки, по краях наношу клей і приклеюємо рівномірно, щоб трошки внизу більше, щоб виглядало, тому що ми зробимо кнопочку там.
Ось так. І відразу жовтого кольору, зовсім маленький шматочок, виріжемо кнопочку. Ось, зовсім малесенький шматочок. І приклеїмо кнопочку. Ну, щоб було зображення, не просто телевізор. Ми ж пообіцяли нашим гостям, то ми виріжемо робота. Діти, погляньте, робот – геометричні фігури. Маленький прямокутник, більший прямокутник. З кінчика я вирізую полосочку. Для голови у мене буде менший прямокутничок, десь такий. А для тулуба десь приблизно такий. Ось тулуб буде і голівка. А також ви знаєте, що у них шиї на пружинках. Ми виріжемо маленьке з'єднання, ніби це у нього шия тримається. Він же ж не буде в повітрі висіти. Ось так. І приклеїмо. Приклеїли, а також ми виріжемо їм ручки і ножки. Теж шматочок жовтого кольору. Це буде замаленькі діти, тому що нам буде потрібно 4 однакові форми рук і ног. За допомогою простого олівця малюємо ось таку форму і рук, і ніг. Згинаємо навпіл, згинаємо ще, нам і зразу виріжемо 4 однакових ручки і ніжки. Ось так це буде. Одна, друга і ножки. Можемо клеїти вже. Одну ніжку приклеїли, слідущу, другу ніжку.
Ось приклеїли за допомогою серветочки гарно все, щоб клей не виступав. І зараз візьмемо чорного фломастера, намалюємо антенки нашому роботу, вушка, очки. У нас веселий робот, він буде з посмішкою. Отак ручки йому відзначимо. Тут у нього датчики такі. Ось такий робот веселий у мене отримався. І телевізор гарний. Ну що, малята, телевізор ми зробили, ми з завданням справилися. А зараз, мої гості, сідайте позручніше. Телевізор близько переглядати не можна. Сідайте зручно, і ми для вас включаємо телевізор. Переглядайте свої гарні мультфільми. І так, поки мої друзі-роботи переглядають мультфільм, в якому вони знімалися, ви можете приступати до роботи. Також сконструювати телевізор, а на екрані відобразити своїх любимих героїв. А я буду з задоволенням чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі малята!